Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук прибув у Галич на відзначення 1125-ліття міста.
Ми так потребуємо сьогодні на цілий світ промовити про нашу європейську тотожність, європейську ідентичність.
У Голині на Франківщині виконали «Щедрик» на карильйоні із використаних гільз. У Івано-Франківську розпочався 14-й міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях».
Ми почали черпати і шукати ті старі коляди, які колядували наші прабабусі, прадідусі.
У Галичі відзначають 1125-ту річницю від дня першої письмової згадки про місто. Із цієї нагоди Галич відвідав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. На центральній площі міста зібралося близько тисячі людей, жителі Галича і довколишніх територіальних громад, духовенство та представники влади. Люди колядували під супровід дзвоників та музичних інструментів. Глава УГКЦ очолив богослужіння у храмі Різдва Христового. Патріарх Святослав Шевчук у своїй промові говорив про велике значення древнього Галича на державотворення України, культурне, політичне і духовне життя нашої нації. Говорив про нерозривний зв'язок Києва та Галича і порівнював боротьбу цього міста проти чужинців із сучасною російсько-українською війною. Послухати промову глави церкви та помолитися за перемогу нашого народу над загарбниками приїхав франківець Руслан Тачинський.
В першу чергу хочеться побажати, <laughs> це наша заповітна мрія, це само собою перемога, миру, злагоди, добра і, звичайно, перемога.
Помолитися, заспівати колядок і зустріти главу Української греко-католицької церкви прийшли до храму Різдва Христового і жителі міста Орест Мацькевич та Галина Смалійчук. Галичани говорять, сьогоднішній день неабияк важливий. Розповідають, що для них означає народитися і жити у місті Галичі.
Це сила, це сила.
Це для нас, для мене, для цієї жіночки, це велика гордість, що ми галичани. Тут ця історія проходила, все.
І все-таки ювілей Галича починається в цьому році.
Так.
Щасливі, що приїхали до нас.
Так.
Міський голова Галича Олег Кантор передав блаженнішому Святославу відзнаку почесного громадянина міста. На прес-конференції глава церкви закликав істориків та археологів з усієї країни звернути увагу на місто Галич та його тисячолітню історію.
Організуємо якісь науково-практичні конференції, робіть дослідження, пишіть наукові статті, зробіть якісь ювілейне відкриття. Бо цього так потребує сьогодні Україна. Ми так потребуємо сьогодні на цілий світ промовити про нашу європейську тотожність, європейську ідентичність.
Під час прес-конференції Святослав Шевчук також повідомив, що спільної комісії Української греко-католицької церкви та Православної церкви України, яка працюватиме над реформою церковного календаря, поки немає, але будь-які рішення церкви ухвалюватимуть спільно.
Немає комісії, немає дорожньої карти, є тільки діяльність Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Я намагався мати зустріч з блаженнішим Епіфанієм, предстоятелем Української православної церкви, і представив йому наші міркування і запросив до спільної праці. Поки що ще нічого не розпочалося, але ми рухаємося. Як будемо мати конкретні рішення на рівні синоду, будьте певні, вони будуть подані до загального відома, і ми будемо рухатися тільки разом.
Зі слів патріарха, 1125-ліття міста Галича церква буде відзначати упродовж усього року. Зокрема, у серпні відбудеться всеукраїнська проща до села Крилос, де розташовані пам'ятки й святині давнього Галича. Василь Скрипка, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
З російського полону повернулися двоє військовослужбовців із Прикарпаття Богдан Слободян та Володимир Рихлик. Про це повідомила у Telegram-каналі голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як ідеться в дописі, Богдан Слободян перебував у полоні з 31 березня 2022 року. Володимир Рихлик востаннє на зв'язок з рідними виходив 7 квітня. Військовослужбовці вийшли з неволі 8 січня в межах обміну полоненими. За словами голови ОВА, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додому повернулися 16 прикарпатців.
Ліки проти шизофренії, шизотипних станів та маревних розладів, розладів настрою, невротичних, пов'язані зі стресом та соматоформних розладів. Всього 64 препарати. Вартість ліків аптеці відшкодовує Національна служба здоров'я України. Таке забезпечення запроваджують уже втретє, але минулі роки ним скористалося мало хворих. Цього року вперше задіяли сімейних лікарів, аби полегшити психіатричним пацієнтам отримання препаратів, каже виконувач обов'язків гендиректора обласного центру психічного здоров'я Мирон Мулик.
Кабінет міністрів з подачі НСЗУ змінив процедуру, дозволив виписувати рецепти сімейним лікарям на психічні розлади і на епілепсію. Але при тій умові, що план лікування подібних розладів буде створений відповідно або нейропатологом для епілепсії, або психіатром. Лікар сімейний може мати доступ до плану лікування з відома самого пацієнта. І це захист прав пацієнта.
Відшкодування або реімбурсація за ліки добре себе зарекомендувала в інших галузях медицини, але тут вони приживатимуться довше, розповідає психіатр. Поступово вона має охопити до 20% усіх амбулаторних психіатричних пацієнтів.
Якщо гіпертоніки чи астматики шукають ліків, вони себе хворими визнають, то велика категорія наших пацієнтів себе хворими не визнає, і вони ліків не дуже шукають. Тому вони не завжди турбують лікарів.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Голині Калуського району на Різдво зіграли «Щедрик» на карильйоні із гільз. Відому щедрівку заспівали близько 30 дітей та церковний хор. На інструменті зіграла викладачка Голинської дитячої музичної школи Яна Ляхович. Дівчина за фахом піаністка. Зізнається, що на карильйоні зіграла вперше.
Він не схожий, наприклад, до клавішних інструментів, тому що тут більше ударний має бути звук і відривчастий, але ніби так музиканти вміють все.
Коваль Іван Боднар, який створив інструмент, розповідає, що хотів зробити громаді подарунок на різдвяні свята та до сторіччя щедрівки. Майстер зізнається, що карильйон у вигляді тризуба із віфлеємською зіркою створив приблизно за 3 тижні. Однак багато часу витратив на налаштування інструмента. Зіграти на дзвонах зі снарядів може кожен охочий.
Задум був такий, що на кожному дзвонику я викарбував слова, ну, маленьку молитву, таку простеньку, можна сказати, навіть дитячу. Дякую, Боже, за перемогу у великій українській війні. Тобто кожен дзвоник, коли буде звучати, одночасно він буде звучати словами цієї молитви.
І хотілося, щоб навіть маленькі дітки, ну, будь-хто, хто бажає, хто приїде з наших гостей, міг собі заграти якусь мелодію.
Василь Гладенький – житель Голині. Сьогодні співав Щедрика разом із хором. Розповідає, що в селі великі різдвяні традиції, яких дотримуються тут щороку.
Дуже гарно сьогодні прозвучала пісенька наша «Щедрик», яка вже 100 років по цілому світі співається, і дуже чудове дійство.
Цьогоріч звичайних різдвяних веселощів у селі немає, розповідає жителька Мирослава Гладенька.
У нас зараз сумно, тому що війна на дворі. І не може бути веселості такої, як була колись. Тому що люди гинуть, солдати в окопах. І нема такої веселості. Ну і так добре, ми прославляємо Бога, бо ми мусимо Його прославляти. Він народився, аби нас спасти.
14 січня на карильйоні зіграють у Калуші. Надалі інструмент залишиться у середмісті цього райцентру. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина. Світлана Циганова з онукою смакують кутею. Вони приїхали із Запоріжжя. Світлана розповідає, що в їхньому місті вуличне частування буває лише раз на рік, на свято Покрови. Тоді ж відзначають і День міста. Смак та спосіб приготування куті у Запоріжжі та Івано-Франківську відрізняються, каже жінка.
Хто варить пшеничку, хто варить крупу, рис і додають туди меду, маку, цукатів, перемішують і масла вершкового. Оце так. А компоти, узвари – це все окремо.
На вічовому майдані у центрі міста зварили 2 тонни куті. Її планують роздати приблизно 5 тисячам людей. Готували цю різдвяну страву у межах фестивалю «Коляда на Майзлях». Стільки куті варять вперше, але на встановлення рекорду заявку не подавали. Готувати страву розпочали о 8 годині приблизно 30 осіб, працівники комунального заводу та приватних підприємців.
Для цього використали десь під тонну пшениці, десь 900 кілограм. Потім закупили мак 100 кілограм, горіхи 80 кілограм, мед 20 кілограм і родзинки також більше 100 кілограм. Якщо відверто, важко варити каші, в тому числі і кутю, через те, що вона важкий продукт в плані відкритого вогню. Це в нас виходить на відкритому вогні, і вона пригорає, і в нас вийде копчена кутя.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Глянь, Ісусе, на Україну, свого батька проси Україну свободи, прапор піднеси. То вона була ще до Радянського Союзу, то мій тато мене навчив, що я була маленька, але я запам'ятала на все життя.
Івано-Франківка Анна Андрійчук відвідує фестиваль з першого дня його створення. Тішиться, що через воєнний стан не скасували його проведення цьогоріч. Їй 72 роки, і вона пам'ятає коляду, якої навчив її батько ще до приходу радянської влади. Хорист народного аматорського хору «Осанна» Андрій Андрусяк розповідає, що попри зміни в організації фестивалю цього року, незмінною залишилась одна традиція – відкриття та закриття фестивалю з трембітами. Андрій розповідає, що протягом року учасники колективу шукали старовинні колядки та пісні, які записували слухаючи рідних, шукали в інтернеті, а також в архівах та записах попередніх колег.
Ми почали черпати і шукати ті старі коляди, які колядували наші прабабусі, прадідусі. Що саме цікаве, що вони відтворюють дух того, що було колись і що є зараз, що нічого практично не змінилося, ворог в нас той самий, коляди звучать ті самі, але єдине, що в них нас об'єднує, це майбутня перемога наша.
Керівник камерного хору «Контемус» Ігор Дем'янець розповідає, що служить у війську в Одесі. На відкритті 14-го фестивалю «Коляда на Майзлях», каже, заспівають і одеських різдвяних пісень.
Цього року ми хотіли десь зробити патріотичну коляду, але, на жаль, ще, можливо, не встигли, бо або нема часу, або, скажімо, не той настрій для такого, скажімо, урочистого прославляння Бога. І тому коляда вийде така, на мою думку, сумна, хоча ми дуже хотіли, щоб вона була весела. Багато ви побачите на цій коляді. Те, що ми з Одеси зробили, ви побачите, почуєте на цій коляді. Нові композитори, нові колядки, все нове. Я думаю, що буде цікаво.
Через воєнний стан в організацію заходу внесли мінімум змін, каже співорганізаторка фестивалю Надія Загурська. Цьогоріч участь у співах візьмуть понад 50 колективів. За словами Надії Загурської, захід не скасували через те, що коляда – це молитва, якої зараз потребують усі.
За кордону ніхто не приїхав, ви самі розумієте, це зараз не на часі. Але ми вже маємо добру практику, чи то не добру практику, яка з нас змусила пандемія практикувати у онлайні. Тому дуже багато колективів за кордону зголосилися і вислали свої, будуть приймати онлайн участь. Тому велике спасибі їм.
З 8 до 14 січня щодня, окрім виступів колективів, у центрі Івано-Франківська проводитимуть патріотичні заходи. Закриють фестиваль 14 січня. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.